За весь час існування землі людина руйнувала рай, який Бог створював. Все фокусується на тому, що насправді перший рай, який Бог збудував, це був Едем, де насправді були перші люди.
Přijďte na jedinečný veletrh Gastro and Hotel, který proběhne souběžně s největší kulinářskou akcí v České republice Pražským festivalem.
Люди знехтували цим, вибрали не дерево життя, до речі, яке було дерево откровень.
dvacátého prvního až dvacátého třetího listopadu Expo Praha.
Вони порушили завіт з Богом.
Čekají vás nové gastrotechnologie, soutěže, workshopy a sladké ochutnávky od těch nejlepších.
Бог вирішив створити реально другий рай ізраїльському народі. Та вони також знехтували цим, знехтуючи манною.
Více na for pomlčka gastro tečka cé zet a pražský festival tečka cé zet.
Манна – це був прообраз Ісуса Христа, бо Ісуса Христа – Слово Боже.
Těšíme se na vás.
І насправді, так як у них була скинія, Бог на вигляді скинії показував, що там була присутність Божа, показуючи всім іншим народам, що приходило до них.
Vážení zákazníci, Black Friday je tady. Vychytat můžete nakoupit vaše oblíbené produkty za výhodnější ceny a ušetřit ještě víc.
Але вони також знехтували цим, і Бог вийшов з храму.
Hledejte označení Black Friday plošně a využijte letošní Brno.
Це показано те, що Бог почав створювати церкву, третій рай.
Akce trvá od šestého listopadu do vyprodání zásob.
Та що зробила людина за той час? Людина почала реально будувати інші церкви, розділяти християнство.
Tesco, počítejte s námi.
Та це насправді повна дурня, бо якщо нема фокусування на Слові Божому, нема рая. Завіт з Богом – це саме тоді, коли є откровення. Без откровень, наскільки людина хоче будувати рай, їй це неможливо. Тому Дух Святий дан для того, щоб облічати цей світ у гріху. Людині це не подобається саме тоді, коли вона реально фокусується тільки на релігію. Бог говорив, що насправді ті, які починають роптати, тобто Бог гордим противиться, смиренним дає благодать, говорить саме про те, що євреї вони роптали. Євреям не подобалась їжа, євреям не подобалась людина Божа, людям взагалі на той час не подобалось абсолютно все. Так само, як і зараз в церквах. Тому Бог е, говорить про сім церков і показує те, насправді, які там були проблеми і наскільки церкви, тобто тіло Христове, воно відійшло. Що ж таке насправді тіло Христове, що настільки реально торкається самого Бога? Тіло Христове – це як причастя показано те, що насправді це плоть, яка ломима за церкву. Тобто тіло Христове – це плоть. І кров, точніше душа знаходиться в крові. І щоб правильно бути причасником до тіла Христового, я повинна реально однодушно і одномисляче знаходитись і пити кров Ісуса Христа. І саме тільки тоді це буде рай, коли реально буде виконуватись воля Божа, щоб реально примножувалась церква, а не тільки розділялась, як це показано зараз. І так як Скинія, це там була присутність Божа, то там показано саме, що мене торкнуло, що там був е, е, палиця Аарона, тобто на той час це були як поділені дванадцять колін Ізраїлевих, та? І тут так само показано те, що на фоні церков, що може бути мертва церква, а тільки одна жива.